От. І ми, у них буде свій урок, а у нас буде свій урок. Але, кстати, на одну і те ж саму тему. А, тому можете потім перевірити, що вони вивчили. Або вони вас перевірять, що ви вивчили сьогодні. А, минулого разу ми з вами закінчили на тому, що е, дали визначення, що ж є насправді добрими справами. І відповідь була така, що наші добрі справи, вони виходять е, від щирої віри і завжди вони відповідають Божому закону. І тут, тут одразу може виникнути таке питання, а що, що ж є Божим законом? А, і перед тим, як ми будемо розбиратися, взагалі було б непогано зрозуміти, що таке Божий закон, що це таке і з чим його їдять, як кажуть. І спочатку давайте розберемося з самим поняттям «закон Божий». В Біблії ми бачимо, що іноді цей вислів стосується всього Писання. Іноді так називають тільки перші п'ять книг в Біблії, або п'ятикнижжя Мойсея. Іноді це стосується всього закону, який Бог дав через Мойсея євреям, а іноді це стосується лише десяти заповідей. Але якщо це все стосується Старого Заповіту, як це стосується мене? Ми ж віруючі Нового Заповіту. Ну, чого я повинен виконувати те, що колись було давним-давно дано якимось євреям? Я ж навіть не єврей. От. А ще в Новому Завіті так багато кажеться про те, що віруючі вже не під законом, віруючі звільнились від закону, що ми спасаємося через віру, тільки через віру і тільки через віру, а не від виконання закону. То тоді навіщо мені потрібен закон? І перше, що хотів би наголосити, що закон ніколи не мав функцію дати спасіння. В нього не було ніколи такої навіть можливості. Е, ніколи в Старому Заповіті не можна було отримати спасіння через е, те, щоб ти виконував би закон. Такого не було. Подивіться на Ізраїль. Коли Бог дав Ізраїлю закон? До чи після того, як він е, вивів з Єгипту? Бог з'явився Мойсею в вогняному кущі і промовив: «Слухай, Мойсею, ось тобі десять заповідей, виконуй їх, якщо ви будете їх виконувати, то тоді я вас виведу з Ізраїлю». Ні, ну так же ж не було. Не так. Бог вже вивів їх з Єгипту, Бог вже провів їх через море, Бог вже зруйнував фараона і всю його армію. Бо Бог вже обіцяє їх ввести в ту землю, в яку вони зараз ідуть. Бог заключає з ними заповіт, завіт з ними заключає і дає їм ці десять заповідей.
Він обіцяє, що він тепер буде їхнім Богом, а вони будуть його народом. Що він буде вірним, і він дає такі настанови, щоб вони також були вірним народом. Якщо так грубо сказати, то це інструкції для народу Божого, як жити в стосунках з Богом. Чоловік і дружина, коли одружуються, вони обіцяють одне одному бути вірними, не дивлячись ні на які обставини в житті. І в горі, і в радості, і в бідності, і в багатстві, в здоров'ї, і хворобах, і аж до самої смерті. Вони дають обіцянки не для того, щоб одружитися, а саме тому, що вони зараз заключають цей завіт, саме тому, що в них вже є стосунки, саме тому, що вони стають зараз сім'єю, вони дають ці обіцянки бути вірними одне одному. Це те, що стосується закону. Друге, Ісус Христос сам колись сказав, Матфія п'ятий розділ, сімнадцятий вірш. «Не думайте, що я прийшов відмінити закон або пророків. Я не прийшов відмінити, але сповнити». Сам Христос каже, що я не прийшов для того, щоб відмінити цей закон, сповнити або виповнити. Тоді для нас залишається питанням, яку тоді функцію виконував закон? І в Старому Заповіті Бог через Мойсея дав всього шістсот тринадцять заповідей. З них їх можна було поділити на декілька частин. Перше – це моральний закон, десять заповідей. Потім це був релігіозний закон, це все, що стосувалося жертв, чистого, нечистого, їсти, не їсти, святе, не святе. От. І був ще цивільний закон. Це про шлюб, про землю, про майно, про правосуддя. Це все, що стосувалося держави Ізраїля. І закон для євреїв мав певні такі функції. Він, Павло каже, що він був вчителем і охоронцем. З однієї сторони, закон оберігав їх як народ, він відділяв їх від всіх інших людей. Він нагадував про Божу волю, він вказував на їхню постійну кожноденну залежність від Бога. З іншої сторони, він їх навчав. Як він навчав? Весь ритуальний закон він вказував на їхню постійну оцю е, проблему про їхню гріховність і їхню потребу в Спасителі. Всі ці жертви вони вказували на єдину, досконалу, справжню жертву в Ісусі Христі. І вони постійно нагадували собі, закон постійно про це нагадував в очікуванні приходу Ісуса Христа. І весь ритуальний закон був виконаний Христом. Тому ми вже більше не приносимо жертви. Бо Всі ці жертви, вони вказували на єдину жертву, яку, в яку приніс себе Ісус Христос. Як тільки перестало існувати Ізраїльське царство, то цивільний закон також втратив силу. Але для нас з вами залишається моральний закон, або десять заповідей. І в нього також є декілька функцій. Перша з них, він слугує таким дзеркалом. Навіщо ми дивимося в дзеркало? Щоб побачити, які ми, як ми виглядаємо. Може, там прическу трошки поправити, чи може десь, ой, вибачте, забруднився. От, е, так само і закон. Він показує нам наш стан. Наш стан е, відносно Бога. Він показує нам наш гріх. Як дзеркало відображає наш вигляд, так і закон відкриває нашу гріховність та потребу в Спасителі. Ми розуміємо, що ми не можемо виконати всього е, і постійно в досконалості, що написано в законі, тому він веде нас до Христа, він вказує нам на Христа, який єдиний виконав його повністю, цей закон. Друге, закон є моральним компасом. Він такий наставник для віруючих у їхньому християнському житті. Закон є дороговказом нашого християнського життя. Він вказує, як жити в стосунках з Богом. Ми не виконуємо закон, щоб отримати спасіння. Ні, ми саме тому, що ми отримали спасіння, ми прагнемо жити праведно. Тому давайте з вами тепер безпосередньо звернемося до того, що ж Бог говорить у своєму законі. Це запитання і відповідь номер дев'яносто два, який є в нашому катехізисі. І тут цитується текст, це Вихід, двадцятий розділ, або таке саме написано, всі ці десять заповідей, це повторення закону, п'ятий розділ. І ми спробуємо зараз зробити дещо незвичайне. Ми не будемо читати з вами просто ці заповіді, але ми спробуємо вивчити, запам'ятати їх так, як вони написані там, за допомогою пальців. <laughs> Це може бути дивно, але саме так я запам'ятав десять заповідей у тому порядку, в якому вони є. І перша заповідь, перша, одиничка. Я, Господь твій Бог, у тебе, який вивів тебе з єгипетського краю, з дому неволі, у тебе не буде інших богів, крім мене. Бог один. Єдиний Бог, немає інших богів. Друга заповідь. Не робити собі жодного ідола, ні будь-якої подоби, і не будеш їм служити, ні вклонятися. Бог один, нема другого Бога, нема, один Бог. Третя заповідь. Не вживатимеш імені Господа Бога твого надаремно. Третя заповідь. Не вживатимеш імені Господа Бога твого надаремно. Четверта заповідь. Четверта заповідь. Робимо таку хатиночку. От. Пам'ятай день суботній, щоб його святити. Це четверта заповідь. П'ята заповідь. П'ята заповідь. Шануй свого батька і свою матір, щоб довголітній був ти на землі, яку Господь твій Бог дає тобі. Шануй твого батька та твою матір.
Шоста заповідь. Шоста, п'ять і одиничка, шоста. Не вбиватимеш, не вбиватимеш, не можна, ні. Сьома заповідь. Не чинитимеш перелюбу. П'ять і два. Це сім'я, їх тільки двоє, нема третього. Тобто не чинитимеш перелюбу, ти будеш тільки з однією своєю дружиною чи з одним своїм чоловіком. Восьма заповідь. Не крастимеш. Чотири і чотири, решітка, понятно. Вкрадеш, сядеш в тюрму. Все логічно. <laughs> Дев'ята заповідь. Не даватимеш неправдивого свідчення щодо свого ближнього. П'ять і чотири. Не даватимеш, ну, не будеш казати наклепу на свого ближнього за його спиною, не будеш цього робити. І десята заповідь. Не жадатимеш дому свого ближнього, ну, тобто не, не, не жадаємо, це ж ми, що ми хочемо, ми бажаємо, бажаємо, а то цього робити це не можна. Оце десять заповідей. Перечитайте їх, як вони записані в Слові Божому, але оці такі а, нагадування допоможуть вам завжди про них згадати, як вони були написані. І, ну, я сам так запам'ятовував, мені це дуже зручно. А, запитання відповідь дев'яносто три. Як діляться ці заповіді? Відповідь на дві скрижалі. Перші чотири заповіді навчають нас бути, будувати відносини з Богом, наступні шість заповідей вчать нас, як поступати з ближніми. Божий закон являє собою одне єдине ціле. Не можна сказати, що він складається з якихось частин, але сам Господь Ісус говорив, коли до нього питали, які, яка більша заповідь, він казав, що перша заповідь – возлюби Господа Бога, друга – полюби ближнього як самого себе. Тобто ці десять заповідей їх можна поділити на, на дві такі групи. І, і часто їх так навіть зображають схематично, як оці ж дві кам'яні скрижалі, на які Господь дав ці десять заповідей. Перша скрижаль, на ній чотири перших заповіді, які стосуються наших відносин мене з Богом. І ос, е, друга скрижаль, там шість заповідей, там стосунки мене з моїм ближнім. Тобто шануй батька, шануй матір, не кради, не заздри і таке інше. І безпосередньо ми з вами переходимо до вивчення. Ми будемо так день за днем, заповідь за заповіддю розбирати, про що Господь в них каже. І зараз ми з вами доходимо до першої заповіді. Заповідь перша. Чого вимагає, це запитання відповідь дев'яносто чотири. Чого вимагає від нас Господь у першій заповіді? Відповідь. Щоб я настільки ж старанно, наскільки мені дорогий порятунок власної душі, уникав і віддалявся від усякого ідолопоклонства, чаклунства, викликання духів, марновірств, а також прикликання святих і будь-яких інших творінь. Щоб я, правильно пізнавши єдиного істинного Бога, поклався на нього одного, підкорявся йому з найвищою покірністю і тремтінням, і тільки від нього очікував усіляких благ. Нарешті, щоб я любив його всім серцем, а також шанував і боявся його настільки сильно, що скоріше відмовився б від усього світу, ніж вчинив би що-небудь, хоч у найменшій мірі протилежне його волі.
Перша заповідь, вона основа. Основа Божого закону. Вона, ну, саме тому вона і перша. І оцей вираз, який ми зустрічаємо, не буде інших богів у цій заповіді, це не означає на те, що існують якісь інші боги. Немає таких. Немає іншого Бога, крім, крім справжнього істинного Бога. Але те, що люди можуть чинити так, наче вони є ці так звані боги. І далі йде такий цілий список, чого треба уникати. І, ну, ми можемо думати, ну, ми ж сучасні люди, хто все це вірить? Ну, типу, ніхто не ходить, ніхто цим не користується. А пам'ятаєте, колись була така передача «Битва екстрасенсів» в Україні? Я думаю, пам'ятаєте. Вона була популярна? Вона була дуже популярна. Вона була настільки популярна, що скільки там, п'ятнадцять сезонів знімали. І люди дивилися, вони захоплювалися цим, їм це подобалось. А хто там були? Маги, ворожеї всякі, да, там колдуни, чаклунки і тому подібне. Навіть зараз оцей телемарафон, який йде кожного дня, туди приходять, запрошують всяких гадалок для того, щоб вони навіщували, там, ух, коли закінчиться війна. Через три місяці закінчиться війна. Війна не закінчилась, ладно, треба просто іншого запросити. От. Цей поганий експерт, ми іншого експерта. Чому так відбувається? Бо людям це подобається. Бо люди хочуть, бо це тайна, магія, містика, якесь слово е, чарівне сказав, і все, і в тебе все стало класно. Віруючі повинні від цього просто втікати, удалятися і уникати. Вони не повинні з цим мати нічого спільного. Нам треба, щоб Бог був на першому місці в нашому житті. Є такий дуже класний вираз, який мені подобається, що коли Бог займає своє місце, все інше також займає свої місця. І виконання першої заповіді є основою для того, для всього іншого взагалі. Любов до Бога і покірність саме тільки Йому є основою для того, щоб я виконував всі інші заповіді. Я люблю Бога понад усе, тому я буду слухатися свою матір і шанувати свого батька. Я шаную Бога понад усе, тому я буду, а, не буду робити інших там подоб Богу і вклонятися їм. Бог для мене значить більше за все, тому я не буду красти у іншого щось і зазіхати на його майно. Тому що Бог для мене номер один, я не буду бажати вбивати іншу людину. Тому що я люблю Бога більше за все, я не буду зраджувати своїй дружині.
Бог для мене номер один. І тоді я не буду практикувати ідолопоклонство. І запитання, що ж таке ідолопоклонство? Це запитання відповіді дев'яносто п'ять. Практикувати ідолопоклонство значить вигадувати або мати якийсь інший об'єкт уповання замість або окрім єдиного істинного Бога, який відкрив себе у своєму слові. Ну і зрозуміло, ми зараз, люди не вирізають собі ідолів і не роблять там їм якісь служіння. Ви не прийдете до когось додому, не зайдете в кімнату, там, знаєте, вона вся завішена чорними простирадлами, посередині стоїть такий жертовник, там куча диму, люди в балахонах таких, як зазвичай, там, знаєш, з такими кривими кинджалами, приносять жертву тварини, поливають це все кров'ю. А посеред жертовника лежить гаманець. Ні, звичайно, того нема. Але ми точно знаємо, що є люди, які настільки одержимі грошима, що заради заробляння цих грошей приносять жертву сім'ю, здоров'я, відпочинок, своїх близьких і рідних, весь свій час віддають у цьому всьому. Це ідолопоклонство. І все, все, буквально все на землі може зайняти оце місце. І як тільки ми заради досягнення цього бажаного чогось готові віддати все, що в нас є, переступити через всі наші принципи, тоді це щось займає Бога, місце Бога і стає нашим ідолом. Тому ми повинні перевіряти таке питання, колись Тімоті Келлер сказав в одній своїй проповіді, втрата чого позбавить ваше життя сенсом. От це і є вашим Богом. Тоді задайте собі питання, втрата чого позбавить сьогодні сенсу вашого життя? І нехай це буде відповідь Господь. Давайте будемо молитися. Дорогий Господь, Батько наш Небесний, ми вклоняємося перед Тобою, дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти, Ти дав нам, Господь, спасіння, Ти врятував нас, Ти звільнив нас від нашого рабства, від рабства нашого гріху, Господи, завдяки Сину Твому, який прийшов, Господь, в цей світ і е- звершив наше спасіння, Господи. Ми дякуємо за те, що Ти такий добрий і благий, Ти дав нам настанови на те, як нам жити, проводити це наше нове життя, життя вільне, життя з Тобою, поруч з Тобою, поки ми йдемо, Господь, до того краю, який Ти обіцяв, Господи. І ми знаємо, що ми не самі, ми знаємо, що Ти кожен день з нами, Господь, і Ти Духом Своїм Святим допомагаєш нам, Господи. І ми просимо, щоб Ти Господь, був самим першим, самим головним в нашому житті, Господи, щоб ніщо земне не могло зайняти Твоє місце, Господь. Нагадуй нам про це, що ми абсолютно залежимо від Тебе і що ми належимо тільки Тобі, Господи, бо ми дорогою ціною куплені і вже не свої, Господь. Ми просимо про все, все в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.